Вишгородці вже на першій хвилині змусили господарів помилитися. За кілька хвилин гри гості досягли таки бажаного. 15-й номер Діназа Олександр Терещенко відправив м'яч у ворота любомирівців. Лише хвилину насолоджувались вишгородці голом. Майстерне виконання пенальті капітаном ставищан Леонідом Поліщуком, і рахунок став 1-1. Як не старалися суперники, проте забити в першому таймі так і не змогли. Тож пішли на перерву, обмінявшись голами лише по разу. Щоб повести у рахунку, ставищанам знадобилося 10 хвилин другого тайму. На 81-й хвилині арбітр фіксує порушення правил проти гостей вже у карному майданчику любомирівців. І вишгородці отримують чудову нагоду відновити паритет. Проте тут героєм епізоду стає Микола Литовка, який виграє двобій у Івана Рябовола. Навіть добивання не принесло позитивного результату. Снаряд полетів вище воріт. А ось Олександр Полішко не переминув скористатися чудовою нагодою, яку отримав на 87-й хвилині після пасу Сергія Живого, і відправив м'яч у ближній верхній кут воріт. Таким чином, вигравши два м'ячі поспіль, ФК «Хілд Любомир» закріпився на дев'ятій сходинці турнірної таблиці і впритул наблизився до сьомого і восьмого місць, які займають Пісківський «Рубін» і Київський УФК. Наступний поєдинок ставищани проведуть по сусідству в Білій Церкві, де з'ясовуватимуть стосунки із тамтешньою зміною. Тож у ставищан є всі шанси зміцнити турнірне становище.